Кубізм, суть якого полягає не в тому, щоб малювати кубами чи квадратами, а в тому, щоб зображати один і той самий предмет чи об'єкт з різних точок зору. Що ж це означає? Ми бачимо світ не таким, яким він є насправді. Це особливість людського зору, який викривлює зображення. Найпростіший приклад – це рейки. Нам здається, що вони звужуються та сходяться на обрії. Хоча це не так, вони паралельні, і ми про це знаємо. Перспектива – наука, яка вивчає, як людське око бачить глибину простору та об'єм з метою зображення їх на площині. Пікассо та Брак подумали, чому б нам не порушити ці закони, які є досить умовними, адже з їх допомогою художники зображають світ та предмети не такими, якими вони є, а такими, якими їх бачить людське око. Ось куб. Трьохвимірна фігура з шести граней в нашому трьохвимірному світі. Чому б не зобразити всі шість граней одночасно, хоча для цього і доведеться зобразити куб з різних сторін. Уявіть собі, що ви пишете портрет Карла І, але, на відміну від Ван Дейка, користуєтесь принципом, який вигадали Пікассо і Брак. Ви можете намалювати ніс та одне око монарха в три чверті, друге фас, а рот та підборіддя в профіль. І у вас вийде типовий портрет в стилі кубізм.